Так, дівчатка, я оце подумала, що тут в мене є фонарик, то нащо мені цей фонарик? То це я можу, мабуть, виключити. О! А що він такий гарячий у мене? Ні, цей, мабуть, не виключу, бо... Ну, хоча, нормально. <laughs> Як кажуть, цей, темнота друг молодежи, да? Оце ми з вами будемо зараз в темноті і щось собі... Ні, треба включити цей фонарик в будь-якому случае, бо я ж тут нічого не бачу. А тут мені треба брати. Що мені треба брати? Щось мені треба брати. Так, що я буду готувати собі зараз? Ой, їсти хочу, аж тошнить, як хочу їсти. Страшне діло. У мене залишилось трішки грибов. Ось що. Що в мене ще є? Що в мене є? Ось якісь в мене овочі є. Дивіться. Є овочі. Зазвичай я овочі розморажую в цьому мікроволновці. А ще же мікроволновки то нема. Зараз її нема. Тут розморозю. О, вже мусорка повна вже. Мусорку треба вивозити. О, беруть стільки грошей за цей мусор, це просто жесть. Так, це що, залить теплою водичкою може, щоб воно швидше, да? Угу. От у мене з чайника, що вона? Чайник у мене. Зараз. Спочатку такою залью. Так сказать, з крану. Ой. Так, не тікти мені. З крану залила. Дівчатка, вибачаю, що я... Голос є, мене нема, да? Ну, що зробиш? Якщо зверху камеру поставлю, то взагалі нічого не видно буде. <clears throat> Так, ну трошки залила їх. Вони свою лід змила. Кригу, не лід, навіть, кригу. А, тут ж моя сковородка. Плітку загвоздала вчора з цієї картошки. Та і до цього ж я ж дідусі готувала. І в потемках готувала. О, спички. Такі противопожарні, блін. Ой, так, що, де мій олійкін? Трішки олійки. Цибуля, точно, дівчатка, цибуля, цибуля. Це цибуля, бачите, така, я ось со старого дому принесла, треба її посадити кудись. Так, цибуля. Ой, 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 ой. Так, зараз почищу одну цибулинку. Бігом, бігом. Та зроблю собі типу омлета щось. А що робити? Так, бігом. Вже, як завжди, вже плітку включила, а цибулю ще не почистила. Раз, два, та й все. Оп.
Вибачаюсь. Ой, вибачаюсь, дівчата. Так, де? Де моя досточка? Ти ж, блін, з цим світлом нічого не знайдеш, а вона в мийці у мене. Це та, що розказувала, що не залишаю посуду на ніч. Це не з ночі, щоб ви розуміли, це вже зранку. Це ж я песиків готувала зранку, вже їх кормила. Це сама можу не поїсти. А песиків це надо. Песиків, курочок і все остальне. О, та на досточки їм розбирала м'яско сьогодні. Та й залишилося. Зараз я її витру. Ось так. Витру бистренько. Ось так. Так, і швидко зараз зроблю. Будуть у мене грибочки. Ну, що їх треба їсти, що ж, киця приніс з пів кіла грибочків. Де ж їх дівати треба, то дідусю зробила, то сама вчора ж картоплю нажарила. Так, сковородка вже загрілась. Ой, наїлась на ніч, блін, як дурна. Ще й томатний сік пішла, відкрила. Це не Оля, це добрий вечір називається. Ні, ну я одразу спадки не лягла. Але ж все одно, після 6-ї вечора, то воно погано їсти. Ой, зараз вонять во всі комнати будуть, треба закрити двері. Світла нема, витяжку ж не можу включити. Так, смажся потрошку. Смажся і парся. Так, давайте отак ближче під'їдемо, щоб ви бачили, що я тут роблю. Воно так, тільки б не упала ця в мене вся моя пристройка. Такий галімий цей штативчик. Він маленький і галімий, а великий не хочу брати. Бачите, яка плитка чиста. Це ж після вчорашнього. Оля вчора їла вкусно. Так, посолить, поперчить, да? Трішечки поперчить. Оп, і трішечки посолить. Отак. Так, трішки можна щось додати, якусь приправки. Яку я додам? Яку я додам? Хмелі сунелі трохи додам. Це, мабуть, до грибочків. Ось до грибочків додам. Отак, хмелі сунелі. Ой, раніше така класна була ця овочева приправа, армянська чи яка вона була. Десь вона пропала, немає. Надо на сайтах, наверное, порыться та заказати. Так, і немного, щось я присіла на цю, на зіру. Мелена зіра. Дуже мені подобається, але трошечки зовсім. От. І куркумички. На куркуму теж присіла трохи. Вичитала ще, ну, спочатку я на неї присіла, <laughs> а потім ще вичитала, знаєте що? Що Вона дуже класна і полезна. Ось, засипаю все, поки гриби. Класна, дуже і полезна для цього. Якось так поставити, щоб було видно і все. Виводить паразитів з організму. Ну, в мене паразитів начебто нема, але ж хай воно на всякий случай буде. Паприка. Паприка в мене ось така. Теж сюди в гриби додам. Хай вона буде. Це хлоп'ями такими Дашка привозить. Мені класно таку. Є така прямо гостра. Ну, хлоп'ями, зараз покажу вам. Ось у мене. Така вона прям, бачите? Ох, великими хлоп'ями. Є у мене оце така паприка хлоп'ями, а є така суміш паприка і гостренький перчик. Це такі класні приправки. Обожнюю їх. І вообще, оця тумбочка моя, <clears throat> я вам зараз покажу, любима, любима, з моїми всіми цими приправками. Тут, правда, поприбиратися вже треба, ці тумбочки. Але це так класно, це ж Даша мені на той Новий рік начебто подарила ці всі штуки. Ой, як воно класно. Це тут воно і у мене, і ось тут. Ну, тут у мене бардачело, щоб ви поняли. Ось. Це треба поприбирати це все, порозлажувати і переставляти ще, бо у мене ще такі баночки є. Класні такі. Так, коротше, поки буду з вами балакати про ці баночки, зараз цибуля в мене згорить. Так, тільки не падай. Я тебе дуже прошу, бо якщо ти падеш в мене, розоб'єшся, це буде негарно. Цибулька, цибулька, цибулька моя. Ой, як я хочу їсти. <laughs> Дівчатка. Так, що я як на слона наготую. Ні, все їсти я точно не буду, бо це не годиться. Все ж хочу, понімаєте, привести себе в форму. І думаю, та ще час є. До Нового року ще час є. Ага, вже залишилось тут фіг да ніфіга времени. А я по собі чувствую, що мені вже важко. Мені наклонятися важко. Щоб ви розуміли, я так добренько поправилась. Ось. Ще зараз відказуюсь від ципралексу. Це ж мені приписували ципралекс, це успокаююче, хто знає. Ось, бо я дуже переживательно до всього відношусь, і плюс моя хвороба, це ж красна вовчанка, вона ж теж дає на стрес. Ось, то я була ж на цьому ципралексі. Скільки? Ой, та, мабуть, рік практично. А це я вже відчуваю, що досить. Досить цього ципралекса, бо воно мені, я дуже якась, знаєте, ото апатична до всього стала. І зараз відказуюсь від нього, а з нього спригнути дуже складно. Починається таке, знаєте, ото, наче трошки дурненька якась.
То на гліцинку заново переходжу. Ой, трошки більше гліцинки, ципралекс, я ж говорю, з нього злазить треба менше, менше дозировку, то я ото по половиночці пила, потім через день по половиночці почала, і це зараз спригнула з нього, но чувствую себе отвратно, якщо чесно, і начався отек у мене. От, знаєте, як наче отікати почала. Це треба з'їздити до лікарки, але ж це треба їхати аж за місто. У нас, ну, ми її дурка називаємо, ну, правильно. Ну, як <laughs> по-іншому. Я думаю, кожен називає. Так, з'їздити на дурку там. Ні, ну це лікарня для душевно хворих людей. Що я розказую? Дурка. Ну, дурка, дурка, да. Ну там же ж не тільки так лежать, що душевно хворі. Там і алкоголіків, і наркоманів лічать, і що там ще? І люди з нервними розстройствами, не з такими, що там прямо, там є і закриті корпуси, а є відкриті корпуси, ну такі, що люди виходять. Що з такими, знаєте, невеликими проблемами. Так, боже, ну, не обращайте внимания, я нічого зараз не зможу зробити з цією плиткою, вона гаряча. От то треба з'їздити до лікарки, та хай вона мене подивиться, побалакає зі мною, як там, що там, та будемо вирішувати. Бо щось мені важко з нього спригнути, з цього ципралекса. Мене іноді трухане. Що це воно таке, взагалі непонятно. І таке, знаєте, буває такі перепади настрою появилися, то зовсім нічого не хочеться, то заведенное, остановите меня. На сіль начебто норм. Хоча от на перець точно норм. Я і такого перчику, і такого перчику. Я солі трохи додам. Дівчатка мені пишуть, що одиноко, і все. А ви знаєте, що і мені ж одиноко. Нам всім зараз одиноко. То оце ж друг дружку так і спасаємо. Ви мені коменти пишете якісь, я їх читаю, трошки порадію, знаєте, ну, що я не саменька, що якийсь, знаєте, зворотній зв'язок є. Ну, ось. Я вам відео ось трошки поснімаю. Може, ні о чому не відео. Як мені хтось пише, ну, сама сказала, що відео ні о чому не. Ну, ні о чому не, да. Ну, комусь воно просто необхідне таке відео. Бо якщо людині важко і самотньо самій, то чого ж не подивитися хорошу людину, правильно? Я ж хороша людина. Так, де я яйця подівала? Яйця, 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 яйця. Так. Я так візьму три яєчка.
І як зараз намішаю собі вкусняшки. Так, ні, мабуть, треба, щоб воно трошки пропарилось. Бо що ж, воно ж овочі начебто вони такі, продаються вже пропарені, але ж хай вони ще трохи пропаряться, щоб такі були, знаєте, прямо вкусненькі такі. Так, і буду собі робити омлетик. Зроблю омлетик, потім, мабуть, оце одну цибулину цю здоровенну обріжу. Ну, хоча б пару штучок. І так зверху посиплю. І буде ой, буде якесь прямо ой. Буде красота. Так, яйця не теряємо, не теряємо яйця. Шукаємо ножик в цьому всьому бардаці, бардачі. Ось він, ріжечок наш. Так, і, мабуть, це пару штучок я зріжу, щоб потім якось його так. Динь-динь-динь. Оп. От так. І прикрашу. А це посажу. Надо піти його в горшок потикати. Там у мене горшок від квітів типа на новій кухні. <laughs> Стоїть, квіти вже здохли там. Ну, це петунії я заносила. Вони, в принципі, літні квіти. От, вони здохли, я їх витягну звідти. А в ту земельку засуну ну, цибулю. Хай росте, мене радує, на подоконнику стоїть. Так, зараз ми це все наріжемо быстренько. І потім прикрасимо. І ще в мене томатний сік. Та зараз нажирусь та піду лягу. <laughs> Поки світла нема, що робить? Лягу в кроватки полежу, бо в мене щось останні дні, чи я просквозила спину, чи, ну, начебто нічого тяжелого не брала, не тягала. Ну, щось спина побалює. Так, томатний сік. Я вже його підготую. Зараз налью його. Ой, ой, ой. Так, це стаканчик від вчорашнього томатного сіку. Не хочу його мить. <laughs> Свиня, да? Грязний стакан, Олька наливає. А що делать? Ой, блін, така кришка невдобна. Це не купила оцих кришок, а в них оця пімпа маленька. І я її дергаю, дергаю. Вже і ногті собі всі зламала з цими пімками. Так. Ох, прямо з горкою. Молодець яка. Це звичайний томатний сік, бо в нас є ще овочевий. Ой, овочевий, то вкусняшка. Так, а ти чому мені шипиш? Добрий вечір. Це я його на ніч залишила на столі. А він що, почав прокисати? Ой! По-моєму, да. Ну, нічого. Все буде добре. Значить, буду варити борщ сьогодні. Значить, собі сьогодні зварю борщика. Якщо він почав прокисати, то зварю борщика. Це ще тогорічний чи позатогорічний томатний сік. Це зараз Коля у нас коли вдома, то він завжди овочний. Тільки овочний. Йому овочний подобається цей сік. Ось то томатний у нас, в принципі, і не йде. То я допиваю це позатогорічний, да?
Да, це ще позатогорічний. То відкрила його вчора і поставила на стіл, а на той стіл поставила, де знизу котел. Він, походу, почав трошечки процейкуватися. То на томатному соці зварю сьогодні борщика собі. Ой, сьогодні що у нас? Четверг? Начебто четверг. П'ятниця. На вечір, начебто, в п'ятницю киця приїде. То я якраз борщика зварю. І щось йому треба буде смачненьке приготувати. Сьогодні чи завтра? Завтра п'ятниця, він завтра вночі повинен приїхати, начебто, бо вони завтра ввечері аж виїдуть. Ну, я так думаю, завтра виїдуть і вночі приїдуть. І суботу він буде цілу суботу вдома і в неділю знову уїжджає. Ну, це ж каже, бо їм треба там взяти, короче, походную плитку їм треба взяти. Кому що, короче, дома. Бо вони, коли їхали, то вони не знали, як там, що там, які условия будуть, от, з хлопцями. І тепер приїдуть тут на ці вихідні, візьмуть з собою те, що не достає їм. Ось. Оту плитку, пам'ятаєте, ми вам, мабуть, показували, да, що походну, що до балончика газового підключається, так, і воно класно. Так, і ще щось візьме. Ну, коротше, консервації набере, це його борщика набере в банках мого, навірно, бо жидяка не хватає, бо є таке, так, типа, як сухпай, то є. Як вторе, то є. А от жиденького такого хочеться, каже. То і хоча б раз в день, там, чи раз в 2 дня, то візьме ці заготовки мої борщові, та візьме, наверное, как оно, рассольник теж в банці. Ось, дуже удобно. Картоплю почистив, <clears throat> вода закипіла, блін, кинув то, викинув з банки заготовку і все готове. З борщом, конечно, то там ще капустку дорізати надо. Вот, картоплю і капусту, получается. А з рассольником що? Тільки картоплю. Так, все. Вбиваю я яйця. Вам видно вообще, що там? Ага, де вам там видно? Нічого вам там не видно. Ё-моё, як вас так поставити, щоб вам було видно? Щоб не уронить ніфіга. Ну, оця кастрюлька моя походная. <laughs> Я в неї водичку грію, коли нема світла. Я ж чайник ніяк собі не можу купити. Йо-майо. Звичайний хочу чайник. Ну, правда, не оцей в цвіточках, знаєте, як ото емалірований, як раніше були. Хочу, типа, з нержавейки якогось, може, такого, знаєте. Чайника купити. Щоб такі невеличкі поставив собі, коли світла нема, та й готуєш. Ну, в смысле, грієш, от, бо мені оце з цією каструлькою туди-сюди, я вічно цей кипяток на себе розливаю. Ох, які густі жовточки. Ух! Ням-ням-ням. Люблю пожрать, що тут зробиш? Ой, Олька.
Печалька. Що робити, як ото вкусно вмієш готувати, а ще любиш потім все оце своє вкусне пожрати. Надо якось учитися невкусно готувати. Може, тоді не так буде хотіться їстеньки. Так, все. Оце таку красоту себе наляпала. Зараз я быстренько накрию це все кришечкою. Воно схватиться в одну масу. Це я колбасю, щоб швидше було. Бо якщо не колбасить, то воно довго буде. Так, тепер його оце так примну. Ось, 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 ой, ой, все, все. Все, Олечка у нас голодна. Девочка голодна. Вже не маленький пузик, треба ще трошки більше, щоб був. Все, дівчатка, вже зустрінемось з вами за столиком, вже покажу за столом, що у мене вийшло. Бо я вже не можу, якщо чесно. Прям дочекатися.